Всім привіт! Знайшов чудову гру під назвою Going Balls. Вам доведеться керувати маленькою швидкою кулею, яка катається по платформі. Звучить просто, правда? І ось тільки платформи висітимуть високо над землею. І будь-який невірний рух призведе до падіння. Готові до веселої поїздки? Поїхали! Я одразу пропоную перейти до гри. Нам дається 5 спроб, одну я вже змарнував. Ну, уже дві змарнував. Так, збираюся з мислями і починаю нормально грати. Потихеньку, не спіша. Монетки я вам пізніше покажу, що на них можна придбати. Оп, чуть не впав. Поворот входимо. А, тормози, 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 пізно. Так, буду сподіватися, що зараз у мене все вийде. Потихеньку, отак, не спіша. Поманесеньку. Нагору. Оп, оп. Чуть знову не впав. Так, тут розгончик, тормози, тормози. Отлично. Тормози, тормози, тормози. Повертаємо. Собираємо монетки і плигаємо сюди. Це у нас доповнюючий рівень, де ми можемо назбирати монетки. Давайте трошки назбираємо. Отак от. Оп, прыжок. Оп, мазило. І ще раз мазило. Так, треба заспокоїтися потихеньку. Оп, отлично. Ох, які бити. Раз, сюди. І оп. Ох, блін. Надо було там позбирати ще монетки. Оп, розгончик. Ох, як чітко фартануло мені. Так, продовжуємо наш шлях далі. Так, що це за кубик? О, ключі. Я вам пізніше покажу, для чого вони потрібні. Ой, ой-ой-ой. Так, іще одна спроба. Так, треба завалити її, мабуть. Блін, блін, як отсюда вибратися? Так, іще одна. Так. Хоп! Ні, давай її зіштовхнем. Ні, не пригає він. Зараз попробую з розгончику. Да, тільки не в ту сторону. І ще раз. Розгончик. Оп. Отлично. Є перемога. По ходу гри ви собираєте скриню. І давайте її відкриємо і подивимося, що там є.
Тут у нас ігрові карточки, де випадають нам додаткові місії. Вони можуть бути різні. Давайте зіграємо в одну із них. Це у нас гонки, сенс в тому, щоб швидко добратися до фінішу. Свайпаємо пальцем вверх максимально, отак, раз, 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 раз. Так. Поворачуємо, оп. Yes, yes. Так, іще бистріше, бистріше розгон. Отакий. О, іще тормози, тормози, тормози. Повертаємо. І ще раз повертаємо. Тепер быстрее, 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 быстрее. Есть. Ну що, тепер я пропоную пособирати банани. Ну, мабуть, ви всі здогадались, що тут треба робити, це збирати банани. І чим більше ми їх соберемо, тим більше нам дадуть золотих монеток. Так, іще трошечки. От тут їх багатенько. О. І он іще, ну оп, розгончик. Раз. Так. І ці собираємо. Ой, уже час закінчується. Ну нічого. Все, що вспіли, то насобирали. Під час гри збираємо ключі, у мене два ключа. А якщо ви назбираєте три ключа, у нас буде можливість відкрити сундуки. Давайте подивимося, що нам попадеться там. Відкриваємо перший сундук. О, відкриваємо другий. І третій. Ну, гроші. Попалися гроші. Я обіцяв вам, що покажу, що можна взяти за ці гроші. Можна придбати ландшафти. Так, це у нас він є. Це схоже на який-то місячний. Це у нас зимовий, а внизу лава чекає. Це у нас зроблений з алмазних сот. Це я навіть не знаю, на що це взагалі схоже. Це мегаполіс. А це схоже в хмарах. Знову місто, тільки біле. О, це на природі. Це гарно. Чому би і ні, фіолетове місто. А це й у нас зараз стоїть. Тут є дуже цікавий вибір м'ячів. Ну що, давайте подивимося. Ну, це і вам уже відомий м'яч, бейсбольний м'ячик, цукерка, м'яч з американського футболу, херсонський кавун, можна даже помідор купити. Ой, який гарненький м'ячик. Це у нас баскетбольний. Він мені схожий на монстра з Майнкрафта какого-то. Звичайний футбольний м'яч. Я даже не уявляю, як він катиться буде. Оком даже можна грати. Чупа-чупс? Как? Как он будет катиться? Кекс с вишенкой наверху.
Точно, що вішенка. Ну це вже симпатичний який-то там шар. Кому надо гроші? Хватайте всі. Ну це схоже на дракона якогось закрученого. О, гарбуз палає полум'ям. Схожа на звичайну кулю. Гиря на ланцюжку. Можна десь прив'язати її. О, круто, яким милим котиком можна гратися. Це прикол. Всім на місці стоять! Це поліцейська машина! Динаміт з крутим смайликом. А це схоже, що ММДМсики собралися в кучу. Ух ти, можна грати даже цілою планетою. О, це шикарний. А цей незвичайний який-то. Ну це куля флеш. Череп? А як він буде катитися? Це я даже не знаю, на що схоже. Напишіть в коментарях. Супербол. Вау! Оце крутий. Ух ти, а це іще круче. Бос. Просто бос. Тоже шикарний, з кубком всередині. Дякую, що подивився це відео. Став лайки, підписуйся на канал та напиши який-то позитивний коментар. Всім пока-пока!